Привіт, дорогі підписники та глядачі, і продовжуємо грати ми Lies of P, брехня Піноккіо, бо брехун Піноккіо. Що тут у нас? Оп, щось цікаве. Парад е, цих, ляльковий парад. Представляємо парадну ляльку. Ось і з'являється приголомшива лялька, яка пожватить парад. Представ... Представляємо парад-мастер. Чудова модель парадної ляльки з майстерні на честь великої, великої вистави. Вітаю, я парадний керівник. Я люблю співати і марширувати з людьми. Представляємо парадну ляльку. Ведучий параду має такі функції: шістнадцять веселих пісень, веселих сміх, веселий сміх і п'ятдесят чотири парадні фрази, парадні танці на радість дітям, сили не нести на плечах шість чоловік. Представляю, а, та, ми ж це. Цей парадний майстер був зроблений великим, великим на честь великої виставки. Перевірте його принади, перевірте його приладдя напередної майбутньої вистави. Через собі ХП добавив трохи стаміни і удар на першу білку, швидку білку. Скоріш за все, тут буде бос. І нам дадуть сильні звіздюлей. Ой, привик е, хірячити по дверям, аби відкрити. Ого, а ти мене таке навчиш? Фестиваль Град. А, це про те, що ми читали. Воу! Аж джойстик. Оу, shit, а як мені з цього? <gasps> Курва! Вставай! Бляха, мені ж треба привикнути. Давай, давай.
Блін. Окей, окей. О. Жесть. Я вам так скажу. Я надіюся, що він знов не появиться. Це буде жорстко, якщо він зараз буде постійно появлятись. Ще ж я поняв, що треба стаміну вкачувати, це важливо. І треба трохи ХП ще собі підняти. Стаміну, ХП і атаку. Ляльки не можуть зайти. М, ок. Я надіюсь, що тут сказав.
One more thing I should mention.
Ще одна штука, що я можу тобі розказати.
The hotel's security excludes puppets like you.
В готелі не можуть заходити такі, як ти.
So you'll have to lie to get inside.
Ти маєш збрехати, щоб зайти всередину.
You're a special puppet after all.
Угу. Чи ж я просто дивився, я дивився, чи тут можливо таке, щоб не брехати. Типа, але пишуть, що це тут примусовно, прийдеться брехати. То, ну, нема варіантів. Просто мені цікаво було, я, ну, кажу, я хочу зразу, коли проходити, то проходити нормально. Якщо можна буде. А якщо ні, то вже як буде. Просто я думав, що тут типу, будуть якісь, ну, вибір, якщо... Тут якраз була ця, типу, аля механіка, що ти маєш Hidden Monster. Е, чекай, стопе, що?
Ага, для якихось органів. Угу. Можна апгрейнути. Давайте попробуємо сказати, що ми не...
Welcome to the Sanctuary of the Grand Covenant.
Вітаю вас в санктуарію Великого Ковенанта.
Prove your identity. Who are you?
Хто ти?
Puppets are a constant source of trouble. The hotel forbids all outside puppets. Please leave the premises. Welcome to the Sanctuary of Who are you?
Ну, бачите.
Grand Covenant's fourth law. A puppet cannot lie. Welcome to Hotel Krat.
Типа, ляльки не можуть брехати, тому... Алло. Що таке? Каже, що ляльки не брешуть, тому можеш заходити. Я не знаю, скільки вам це часу було, але я десь проходив хвилин двадцять того чувака. Lies of P. Мені здається, що це було в демо-версії, але я її не грав. Брехні. П. Пінокіо. Така заставочка в нас буде. Що ж, дивися, там е, практично хочуть додати українською, типу, ну знаєте, там Опитування. Відео. Прикольно. Вони. А, а через що це сталося? А це типа фея з нами говорить, це Софія чи хто це? Софія це, походу, донька цього була? Ні, у нього син був, син. В Джепетто син. А Софія, може, це ця фея, що його розбудила? Він ще занадто сильно похожий на людину, не так, як інші. Це, напевно, його найвища інновація, яку він зробив. Ну що ж, мені поки що подобається, ну прикольно, але кажу, ну трохи напрягає, типу, якщо перший бос так довго бив, я вже собі уявляю, скільки часу то буде. Готел Гранд. Я не знаю, чи тут феї будуть щось таке, але...
I'm so happy to see you.
Я така рада тебе бачити.
I am Sophia.
Я Софія. Я тебе, на тебе чекала.
I've been waiting for you.
Я тебе шукала по цілому місті Крата.
Searched all over the city of Krat to find you. You must have questions.
Ти, може, маєш питання?
Geppetto will have answers, but we have to find him first.
Джепетто відповість на це все. Нам треба його спочатку знайти.
He was last seen on Elysian Boulevard.
Ми останній раз його бачили в Елізіоні Булевард.
All of Krat is dangerous for humans, and that neighborhood is one of the scariest.
Вся Крат е, в небезпеці для людей.
Please find Geppetto on Elysian Boulevard.
Будь ласка, знайди Джепетто на Елісії Булевард.
I'll explain more once you find him.
Я все поясню, коли ти знайдеш його. Ага, ти можеш підняти свій level, говорячи з Софією. Ну, я вже це робив. М-м, я би поставив це і, в принципі, але тут все коштує. Я не знаю, що таке цей легіон, що воно дає? Фаєру. Ага. Ну добре, давайте оце трохи. Шокове воно нам левелапнем.
Look at Gemini. I think he's in shock.
Дивись на Джеміні, я думаю, що він шокований. Джеміні в порядку.
That's proof you're broken.
Це то, що ти поломаний.
The real Gemini isn't so calm.
Справжній Джеміні дуже спокійний.
I'm no inventor, but perhaps I can fix him.
Я
Or perhaps he'll fix himself in time.
не той, хто придумав це, але я можу це виправити.
Wait, take this pocket watch. Krat is a labyrinth of peril right now.
Чекай, візьми цей годинник карманний.
This watch will guide you to a safe place. Be careful, clever one.
Цей годинник тебе наведить на безпечне місце.
Добре. Ой, не то нажав. Ще цей годинник нам дасть? Ага, до останнього. До останнього такого цього Stargazer. Старджайзера або просто до. Як, ну, до чекпоінта тебе приведуть. Добре, е, то давайте це поставимо сюди. Добре, ми маємо ще, можемо використати два. І можемо поліпшити.
I'll use my power to help you.
Можу використати мої сили, щоб я собі Угу. Чи нам поліпшити? Давайте це поліпшимо. Чи я би все таке чотирнадцять стаміну собі поліпшив. Стаміну тут потрібно. Тут що ми можемо? Що тут нового? А, ми можемо телепортуватись, окей. Там, де ми відкривали. Добрий день. Ви хто?
Unexpected guests are welcome.
О, не очікували такого гостя.
We don't insist on reservations. I am Antonia, and this is my hotel.
Я Антонія, і це мій готель. Вітаю.
Welcome. Oh, I knew from the moment we met that you're Geppetto's puppet. He might have a few loose screws.
Я знав, що момент, який я зустріну Джепе, ляльку Джепетто.
Geppetto's skills are undiminished. It's a shame. If it doesn't turn, oh, it comes, please find that.
Будь ласка, знайди його. О, ну давай. Що там ще нам дало?
Не можу вшарити. Амулет, костюми. Що це таке? Оце я не можу поняти. А, це просто для того. Ну ок. Вставай. Йдемо подивимося, що тут є. Ну, мені подобається більше так, як і там, але. Ну, е, той костюм. Який, знаєте, такий яскравіший, ну, типа білий, ну ладно, просто білий.
Welcome to Hotel Krat. My name is Polendina, butler to Lady Antonia.
Вітаю вас в готелі Крат. Я Полендіна.
Please let me know how I may be of service.
Коротше, помічник леді Антону.
At Hotel Krat, comfort and calm walk hand in hand.
Скажіть, як я можу вам допомогти?
Welcome to Hotel Krat.
О, чекайте, я це можу використати цю штуку. Так.
I'll use my power to help.
Так, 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 так. Хочу використати твої могутні сили. Ну добре, давай. Все, пока. Сорян, але я трохи зайнятий. Ти що тут можеш мені запропонувати?
I heard about you from Geppetto, but to see you in person, wow.
Я слухала про тебе від Джепетто, але бачити тебе
You should take this. Geppetto left it with me.
перед собою — це щось неймовірне. Мож, маєш взяти це, Джепетто дав мені. Ого, крюк.
А, вот що таке легіон. А це легіон, типа, ага. Добре. Ми можемо десь її попробувати. Туди ми на вулицю підемо. Ну, давайте ж тут трохи подивимося, що до чого, потім вже наступний раз я продовжу. Ага, треба, коротше, ключ від Ізабель Стріт. Ну, прикольно тут. А мені тут здається, що там з... потім буде тут якась бійка. Воно закрите. Ну що ж, поки що мені подобається гра. Я не думаю, що вона така напряжна, як, як Dark Souls. Ну просто я не пам'ятаю, Bloodborne грав ще фу, десь років шість назад. Ладно тоді, давайте ми тут а, закінчимо, продовжимо наступний раз. Зараз давайте підемо глянемо, що тут. Просто глянемо, як там початок буде. Закінчимо. Я не знаю, скільки це. Хвилин двадцять, двадцять п'ять. А, давайте ще попробуємо кромсати когось. Elysian Boulevard. Хід, коротше.
Hey, let's be more careful. The Black Rabbit Brotherhood. I hate these guys. But don't be alarmed.
Ненавижу це.
My name is Gemini. We'll talk later, when we're safe.
Ім'я Джеміні, ми поговоримо пізніше. Не хочете на це, що зараз повилазять. Він сказав, поговоримо пізніше, я типу Джеміні, я офігенний тип. А, ну, в принципі, там ми могли використати.
Дай мені бабки.
Elysian Boulevard was a regular rich people row.
Тут, коротше, були багаті люди.
You wanted fancy boutiques and shops.
Тут багато є.
<laughs> No place better. But that was long ago, before the puppet frenzy.
З тої сторони відкрити можна. Коротше, там кнопочки треба нажимати на якусь башню знаходити. Я щось затупив ще в першій серії. Мені подобається гра, чесно. Класно. Я не думав, що мені такі ігри сподобаються. Я коли Bloodborne грав, я не знаю, що я курив. Лада Фрейм. А ну-ка. Що це дає? А, дамагу, коротше, можна. Попробуємо. Чекай, я ж можу так зробити, чи ні? Оце поставити сюди. Це сюди можу поставити. Оце сюди. Це теж можу. О, хіба я би ці штуки поставив. Угу. Можу тепер міняти, кинути. Давайте подивимося оце. Як воно буде. Угу. Ок.
Вже трохи жорсткіше. Ага. Бляха. Добре. Що ж, давайте ми тут закінчимо. Я просто хотів подивитися, як там далі буде. І побачимось на наступний раз. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ви новенькі, не забудьте поставити дзвіночок і щоб не пропустити нове відео, ставте вподобайки, коментуйте, дайте знати, як вам гра, чи ви самі грали в цю гру. І побачимось на наступний раз. Всім дякую, всім па-па.